Галя і Валя. Їхні приватні будинки межували, і, як часто в сусідів буває, кожна намагалася, щоб її подвір'я було краще за сусідське. Бачили, сміялись мужики біля магазину, Валька в неділю на базарі купила гнома гіпсового і в квіти поставила, а сьогодні вже й Галька приперла і гнома, і русалку, і ще якийсь вітрячок. Ага, міряються оті баби пісюнами, чисто пацанва. Аж одного разу Валя перевершила сама себе, з самого ранку копала ямку. Потім засипала туди якісь добрива, потім принесла щось замотане в целофан і обережно відткнула прямо перед будинком у квітнику. Що це таке? Та ще таке кривеньке, ткнула в метрову майже голу і кривувату тичку сусідка. Магнолія, посміхнулась Валя. Що? Дерево таке, цвіте гарно. Ти що думаєш, я магнолії не бачила. Не знаю, яка вона, просто вона в нашому кліматі не виживе. Валя не стала сперечатися. Вона дбайливо доглядала патичок, вкутувала на зиму, щоб той не змерз. Галя швидко втратила інтерес до сусідського деревця, бо ж окрім кривенької магнолії мала інші клопоти і турботи. І дах має бути яскравішим, ніж у сусідки, і мальви вищі та більші, і камінці обабіч доріжок не такі горбаті з кар'єру, як в сусідки, а рівненькі, з моря. Біда, на яку чекала, прийшла десь на третій рік. Сусідська магнолія зацвіла. О, яка краса! Боже, як гарно! Оце так, оце Валюша диво виростила! Під парканом юрбилися діти й дорослі та роздивлялися великі рожеві квіти. Мамо, сфотографуй мені тут, просила якась дівчинка. І мене, і мене. Галька аж плакала від безсилля й образи. Все, що вона викохувала перед будинком, раптом стало сірим і нікому не потрібним. Коли ж почали приїздити фотографуватися